Вітаю, брати і сестри! Завжди вас раді бачити і чути вас, що ви сьогодні на зібранні, що ви нас дивитеся і завжди ви з нами. Недавно було таке свято День матері. Хто святкував День матері, або, або, або ви не святкуєте, а якщо ви святкуєте, то напишіть, якщо ви святкували, як ви святкували, що подарили своїм батькам. Було би цікаво почути, що ви своїм батькам дарите. Но я сьогодні е, знову ж таки хотів вас, як кажуть, не то що привітати, а в Україні у нас таке свято є День сім'ї. Це дуже класне свято, яке стосується із християнськими цінностями, те, що стосується папа, па, папа-мама, а не папа-папа. І ось, і це важливе свято, і важливо, коли сім'ї разом збираються на вечерю, спілкуються, родичаються, спілкуються, як одна сім'я, як всіма родичами. Це дуже чудово. Також День вишиванки, тому з цим святом, якщо у вас сім'я є, то поставте плюсик, напишіть, або напишіть коментарі, що у вас є сім'я, яка у вас сім'я, напишіть, скільки у вас дітей. Коротко, якщо можете розказати про, про свою сім'ю, можете написати в коментарях. Будемо також дуже вдячні. Ми завжди, як завжди, вас раді бачити, нас на служінні. Ми завжди хочемо підтримати вас і хочемо благословити вас. Щоб ви мали також Біблію, якщо ви не маєте, ми хочемо вам подарувати, щоб ви її мали, читали, і вона була доступна вам в безкоштовному варіанті. Якщо ви її не маєте, то, будь ласка, пишіть, дзвоніть, ми з радістю вам відправимо або подаруємо безкоштовно. Мене звати Олександр, хто не знає, я місіонер, маю семеро дітей, займаюся служінням місіонерською по Україні та за межами України на сьогоднішній день, в зв'язку з війною, так. І сьогодні я хотів на таку цікаву е, проповідати, називається моя проповідь «Призначення». Кожного є своє призначення. Яке твоє призначення? Не призвання, а призначення. Яке ти маєш признання? Призначення, точніше. І давайте ми прочитаємо в Біблії, що Біблія говорить про призначення, яке, яке є у всіх призначення. І я би хотів би, щоб ми відкрили книгу нашу Біблію Короля Якова, відкрили, і на українській мові я буду читати, і хотів би, щоб ви також відкрили книгу Євреям. Давайте відкриємо і будемо читати. З дев'ятого розділу, давайте відкриємо дев'ятий розділ і двадцять сьомий вірш прочитаємо. Книга е, Євреям, дев'ятий розділ, послання апостола Павла до євреїв, дев'ятий розділ і двадцять сьомий вірш. І як людям призначено вмерти один раз, а після цього суд. Помолимося. Господь, благослови, щоб ми знали своє призначення, щоб ми знали призначення, до чого ти нас призвав і до чого призначив ти нас, Господь. Благослови, прошу, ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тут цікаво написано, як людям призначено вмерти один раз. Ви знали, що всім призначено вмерти через гріх? Нам всім призначено вмерти. І кожен із нас на цьому Е, кожен з нас призначений для того, щоб вмерти. І призначення вмерти, звісно, потім суд і потім вічне пекло. Це така кінцівка плачевна кожного, хто не знає, де він буде після смерті. Ну, ми про це пізніше поговоримо. А зараз я хотів би задати питання до тебе. Яке твоє призначення? І до чого ти призначений? Тому що ось, якщо читати призна... призначення Христа, то в двадцять восьмому вірші ми читаємо: «Так і Христос був один раз принесений, щоб понести гріхи багатьох». Його було призначення понести гріхи багатьох і померти на хресті. Це було його призначення. Призначення для того, щоб умерти за наші гріхи. А твоє призначення, яке твоє призначення? Умерти і бути судимим. Ти можеш цю сторону вибрати. І це твій може бути шлях. А є ще інша сторона. Ти можеш прийняти Ісуса Христа і бути призначеним для Господа Бога. Якщо ти прийняв Ісуса Христа і ти прийняв як свого Спасителя, постав палець вверх, напиши нам про те, що ти прийняв і ти знаєш, де ти будеш після смерті. Якщо ти прийняв Господа Ісуса Христа, для чого ти призначений? Для чого ти в Божому тілі, в Вселенській церкві призначений? До чого ти призначений? Ти розбирався з цим питанням? Ти знаєш чітко, до чого Бог призначив тебе. І до що він, як він тебе хоче використати. Ви знаєте, я таку річ кажу часто дітям. Ви знаєте, що палець, він не може управляти головою. Часто палець хоче робити свою волю і своє бачення. Но наша воля і наше бачення – це покладено на Біблії, на Слові Божому. І слідувати за ним треба, за цим Словом Божим, щоб знати Боже призначення. Тому що голова нам є Ісус Христос, який був закланий за нас. Він є призначений і є головою нашої, в нашому житті. І коли ми читаємо Біблію, ми тоді знаємо признання і призначення в нашому житті, що хоче Господь. І часто ми те признання, яке до чого нас Бог, до чого нас Бог призна, призвав, ми або при, призначив, ми часто відкидаємо. Ми кажемо, ми краще знаємо, що нам робити. І часто люди не знають свого призначення в житті. Вони живуть без призначення. Вони просто їдять, сплять, робота, раз в тиждень церква – це все їхнє призначення. Ну, ще якщо є, там десять гривень можуть кинути, або одну гривню. А ви є та буденна така сама людина, як про яку я тільки що розповів? Чи ви інша? Бог кого, кожного із нас, до, кожного із нас призначив до чогось важливого. І також вас призначив. Ваше признач-, призначення в житті може бути дійсно духовне і правильне. А ви можете це призначення відкинути і сказати: Бог, мені це не треба. І знаєте, призначення шукати потрібно Коли ти прийняв Ісуса Христа, ти знаєш, де після смерті будеш, ти хрестився, ти став членом церкви, і ти починаєш шукати в своєму житті призначення. Я в своєму житті також шукав призначення, я його не знав, воно в мене вже було закладено від початку створення землі. І Бог мені його заклав. І заклав також вам. І я почав питати: Бог, що ти хочеш? І починав, як брати часто говорять, починав з простих речей. І навіть прийдеться, може, вам пиль витирати в церкві. Треба з цього починати. Може збірники роздавати, зустрічати людей, посміхатися. І це може бути ваше призначення в цьому житті. Но кожен призваний до чогось. Хтось проповідувати, хтось наставляти, хтось благословляти, хтось підтримувати. Кожного різне призначення. А яке твоє, брат, призначення? Якщо у вас є призначення, напишіть, будь ласка, ми б теж хотіли би почитати, в кожного яке призначення. Знаєте, в кожної дівчинки найбільше призначення – це, в першу чергу, виростити і бути слухняними батьками. Так кожної дитини це перше призначення. Якщо ти ходиш в церкву, бути вірний в церкві – це найпростіше призначення, до чого Бог призначив кожного із нас. І сьогодні, і сьогодні Бог призначив також і вас. До чого Бог призначив тебе? Звісно, є два призначення. Є призначення в Господі Ісусі Христі, і є інше призначення. Є призначення до суда, до вічного вогня і пекла. Якщо, дорогий друг, ти призначений до іншого, до суда і до осуду, да, тебе це чекає. Но якщо ти приймеш Ісуса Христа, ти не будеш осуджений. Ти будеш викуплений Господом Ісусом Христом. двадцять восьмий вірш, давайте прочитаємо ще також. Так і Христос був один раз понесений, щоб понести гріхи багатьох. І для тих, хто чекає його, він з'явився вдруге, без гріха, для спасіння. Знаєте, віруючі, які прийняли Ісуса Христа, вони також чекають Господа Ісуса Христа. І знаєте, що саме дивне, дивне, що ті, хто навіть не прийняв Ісуса Христа, також чекають Господа. Вони не чекають Його, але вони мають знати про те, що Господь прийде. І Він прийде, прийде їх і буде їх судити. Це їхнє призначення. А наше призначення, що Господь прийде і нас забере. Забере в секунді, і ми будемо з ним вічно. І знаєте, коли ми маємо своє якесь, маємо своє призначення в своєму житті, ми маємо якесь призначення. І якщо ми поки на цій землі живемо і це призначення не використали, цей ресурс, це ми, ми можемо бути корисні Господу Ісусу Христу. І якщо ми його не використали, цей ресурс для Господа Ісуса Христа, ми його тоді можемо використати не для Господа, для себе або для сатани. Для кого ви себе посвятили. Кому ваше тіло – це посвята може бути Господу Богові, а може бути посвята собі, або дітям, або якимось своїм забаганкам, або сатані, звісно. Тому ваше, ваше, ваше посвята і ваше призначення служити Господу Ісусу Христу. Як служити Господу Ісусу Христу? Запитайте це Господа. Спитайте, і Бог вам відповість на це питання. Шукайте Господа, шукайте призначення, в чому хоче Господь, щоб ви були використані. Співати, проповідувати, роздавати трактати, служити для Нього. В кожного різні дари. І їх дуже багато. І ви можете бути також призначені до чогось. Бог точно не призначив людей всіх бути судимими. Но люди часто обирають це. І може ви, та людина, яка вибрала це, бути судимими. Кожен з нас не хоче бути судимими за гріхи, за свої діла неправильні. Тому покайтеся. Покайтеся, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте, що Ісус Христос воскрес. Тому що Він платив один раз за вас. Він поніс за, за вас свої грі-, ваші гріхи. Поніс. Поніс. А ви що з цим будете? Ви приймете Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, або відкинете, скажете, мені це не треба, у мене своє бачення, у мене своє життя, у мене своє призначення. Я живу для себе, а там якось договоримося. Так це не працює, бо Ісус помер на хресті. І сьогодні, дорогий друг, дорогий друг, в тебе є сьогодні унікальна, дуже унікальна можливість прийняти Господа Ісуса Христа прямо, прямо зараз. Якщо ти хочеш це зробити, тоді разом закривай очі і разом зі мною молись. Якщо дійсно ти дійсно віруєш в Господа Ісуса, ти віруєш. Якщо ти віруєш і ти хочеш побути в раю з Господом, не хочеш бути судимим, то закривай очі і прямо зараз молись. Господь, повторяй за мною, Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я вірую в Тебе. Я вірую, що Ти є Господь Бог. Спаси мене. Дай мені вічне життя. Я вірую, що Ти Бог, воскрес і живий, і можеш дати мені вічне життя. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогий друг, якщо ти прийняв Ісуса Христа, ми хочемо подарувати тобі таку книгу. Подарувати тобі Біблію, щоб ти міг більше пізнавати Господа Бога. Напиши нам, якщо ти прийняв Господа Ісуса Христа. Якщо в тебе є ця книга, то напиши все одно, що ти прийняв Ісуса Христа. Ми хотіли би свою радість, радістю, поділись з нами, з нами своєю радістю. Ми разом хотіли б порадіти. І хай Господь вас благословить, брати і сестри. Живіть для Господа, щоб ваше життя не судило вас, щоб ваші вчинки дійсно були благословенням для інших. І щоб ви знали призначення, для чого ви родилися, для чого ви маєте жити. І хай Господь вас благословить. Амінь.